Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. Якщо ви розглядаєте можливість придбання перетворювача корозії або вам просто цікаво побачити, як вони діють, це відео саме для вас. Перш за все, зверніть увагу, що покладатися виключно на хімічну дію у боротьбі з корозією не слід. Усі виробники зазначають, що перед нанесенням необхідно максимально видалити іржу механічним способом за допомогою абразивів. Якісний перетворювач корозії усуває залишки іржі та формує на металі антикорозійний шар, на який добре лягають ґрунт і фарба. Найбільш надійний спосіб обрати найефективніший варіант перетворювача – це нанести його на іржу та порівняти дію продукту від різних виробників, що ми сьогодні і будемо робити. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Необхідність механічної зачистки перед нанесенням перетворювача іржі обумовлена тим, що хімічні препарати-модифікатори корозії діють лише на невелику глибину, максимум до ста - ста п'ятдесяти мікрон. Є два основні типи модифікаторів іржі – на основі ортофосфорної кислоти та на органічній основі. Простіше кажучи, перший тип – це перетворювач на основі кислоти, це давня технологія. Перетворювачі цього типу будуть більш бюджетні. Дієвість їх буде залежати від концентрації кислоти в них, і більшість з них треба змивати водою після того, як вони спрацюють. Другий тип на органічній основі, більш сучасний, він краще проникає у глибину іржі, створює міцну захисну плівку, більш екологічний та зручний у використанні. Ці перетворювачі змивати водою після нанесення не треба, що суттєво спрощує процедуру та економить час на висихання деталі. Сьогодні ми затестимо два ортофосфорних перетворювачі – Норма-Авто та SUPER, та два органічних – WURTH та Teroson, а також отакий олівчик для дрібних рижиків. Наносимо Норма-Авто. Це найбільш бюджетний варіант у нашому асортименті. Особливістю його є можливість нанесення і на чорні, і на кольорові метали. Супер у форматі розпилювача тригера. Одразу варто відмітити зручність нанесення. Далі будемо наносити сучасні танінові перетворювачі. Teroson представлений у форматі аерозолю. Його особливістю і перевагою є створення після нанесення і повного висихання захисної плівки, по якій можна відразу фарбувати навіть без ґрунта. Тепер наносимо WURTH. Його органічна воднодисперсна основа забезпечує глибоке проникнення у іржу та одночасно безпеку для металевого покриття. І останній на сьогодні перетворювач в олівці від NEWTON. Згідно з інформацією, що надає виробник, за своїм складом це не класичний перетворювач іржі, а консервант. Його дія полягає у створенні захисної плівки і консервуванні поверхні, що має забезпечити захист від утворення корозії у майбутньому.
Бачимо, що результат від Норма-Авто майже непомітний. SUPER спрацював чудово і як перетворювач на основі кислоти повністю витравив шар іржі, залишаючи голий метал. Результат від німецького Вюрта – чорний метал, так як сам перетворювач на органічній таніновій основі. Нагадую, змивати водою його не потрібно, варто просто зачекати повного висихання, а це три-чотири години. Далі перед процесом фарбування всі з них потребують ґрунта, окрім Teroson, адже він створив на поверхні захисний шар, по якому можна відразу фарбувати. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б ви хотіли дізнатись в наступному відео. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR.